Наташ, а можеш розповісти дуже голосно той рецепт?
Я дам, ви сфотографуєте.
А ти мені сфотографуєш?
Угу.
Ага.
Так ну це не.
А ти можеш сказати, і я і сфотографувати.
Та ну прочитай.
Фотографуєте та й все. Тільки я перепишу по-чистому, бо воно так не.
А, так ти мені пришлеш, да?
Да.
Добре.
Наташа, ну це не всі прочитають.
Та ну чого це не всі прочитали?
Ну, всі хочуть твій голос, а ти бачиш, яка? Давай, розповідай. Так, я переписала собі десерт Наташин в зошита. Вона мені там написала, я сфотографувала. І, ну, це ж, знаєте, можу потім видалити, то я це собі завожу в такий зошит, блокнот, де зберігаються ті рецепти, що я вже готувала. Цей десерт я не готувала ще, але у Наташі вже пробувала двічі. І так як вона розповідала цей рецепт, і голос її був тихий, не чули дуже багато людей деякі е, слова, то я її попросила, щоб вона ще раз озвучила. А вона говорить, ну я там ставлю відео, я вам напишу, а ви перефотографуйте і вставте. І не буде, і буде без голосу. Ну, думаю, а, і Наталя говорить Наташі, ти думаєш, хтось буде читати те, що ти написала, ото виставила? Треба озвучувати. Ну, так як вона не погодилась озвучувати, думаю, ну, озвучу тоді я. Дивіться. Значить, е, називається десерт сирний, корж. Е, Так, три білки збити з дрібкою солі до пишних піків. Окремо два жовтки змішати з одною столовою ложкою кукурудзяного крохмалю. Фенді, тихо. Значить, у нас один жовток залишається, то він нам не пригодиться тут. Так, далі. Добавити одну столову ложку какао, двадцять-тридцять грам молока, Добавити цукор за смаком або десять-дванадцять таблеток підсолоджувача, ну, цукрозамінника. Змішати. Ну, я оцей цукрозамінник, я його давлю так, як щось роблю, там якісь десерти. Так, змішати з збитими білками і випікати такий корж, він один, десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, при температурі сто вісімдесят, всі ж розуміють. Далі. Тепер крем. Для крему нам знадобиться дві пачки кисломолочного сиру, пачка сто вісімдесят грам, двадцять грам желатину, розчинити в холодній воді, десять таблеток цукрозамінника теж розчинити, двісті грам білого звичайного йогурту, дрібка ваніліну. Все, крім желатину, пробити блендером. Далі желатин підігріти злегка і додати в перебиту суміш і змішати. Далі кре-, е, корж, який ми спекли, кладемо у форму, ну, яка у кого там є. Наташа клала в скляну таку форму. Так, залити оцим кремом і відправити в холодильник, поки він там до охолодження чи застине, ну ось так. Ну, оце такий рецепт. Хто просив, я вставлю і фото те, де вона написала своєю рукою, це вже я ж собі переписала, то я вставлю, може, комусь так знадобиться. Так, далі <laughs> що? Вчора увечері нам тільки дали світло, ви бачите, зараз теж світла немає. Я швиденько в душ. Ну, що спішить, уже ж так, це ж уже вечір. Сім, десь біля семи годин вечора було. Тільки я вийшла з душу, думаю, так, треба закриватися, вже до мене ніхто не приїде й не прийде. Е, шукаю халат, одягаю. Телефонує Наталя. Каже, Тоня, Наташа тут Випробовує мультипіч. І зробила сирний десерт, ну, запіканку. Так що йди на вечерю. Я кажу: Наташа, я тільки з душу. А вона каже, я теж з душу. Так ти ж дома, мені треба йти. Ну, ладно, думаю, кажу, ну ладно, я зараз щось придумаю. І далі ви почуєте, як ми сміялися, <laughs> тож я, яка я до них прийшла. Ну, я не, себе вже не знімала, ну це ж... Ну, добре, що темно, і ніхто мене не бачив. Ну, а назад Наташа мене провела сюди до їхніх воріт. Мені кажу: Наташ, оце якби отут була у вас фіртка. Вона каже, та отож, зразу не придумали, а тепер обходить треба. Так що отакі у нас справи. Добрий вечір.
Тетя Тоня прийшла. А я ж. Ага.
Я ж з душу.
Чуєш, там ніхто тебе не бачить.
Ні, воно темно, не видно нічого.
Да, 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 да.
Думаю, ну дівчата придумали. А це ж Наташа на в мультипічі
Да, да.
Да.
робила запіканку. І каже, ідіть, а я вже після душу. Ага. Ой, Ксюша, привіт. Ух ти.
Що пить?
І тут клас. Оце дівчата молодці.
Ну, точку розрізали, Наташа поклала, а, на, а мамки поклала дві. А вона каже, так і Тоні ж давай дві. Я кажу, Наташа.
Як молозиво.
Каже, смачне, смачне. Тут вона, що ти сказала, на куку...
Наташа, подай час.
Вмісто манки кукурузний крохмал.
Ага, замість манки поклала кукурузний крохмал. Значить, на оцій мультипічі швидко,
п'ятнадцять.
п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин і отака запіканочка супер. І нам смачного. Це тут гомілочки. Гомілочки. О, дивіться, яка тут краса.
Румяні.
Румяні. Наташа каже, що на, хвилин на десять треба менше?
Ні, на пару хвилин.
Ні, на, на пару. Ой, вообще супер.
А ну я подивлюся.
Іди дивися, супер.